Мріє побудувати велику команду по всьому світу і мріє стати Лігою чемпіонів. Наша активна, яскрава, яку ми вже почули, Оксана Ротенбах. Зустрічаємо.
Вибачте.
Добре.
Всім доброго дня. Мене звати Оксана Ротенбах. Я народилася в Україні, але вже чотири роки як проживаю в США, ну і Івана, звичайно, вже якби зробила за мене вступ. Все життя я веду здоровий образ життя, я ніколи не прибігала до фармацевтичних засобів, я завжди любила народні традиційні методи. Я завжди піклувалася про свій стан здоров'я і також про і зовні. Компанію пі ем International познайомила мене, звичайно, моя чудова, е, вже в даний час моя подруга, моя любима дівчинка Івана Шульгіна. Вона мені розказала про продукти Fitline, як вони діють, а, і як, які від них люди получають результати. Звичайно, я захотіла спробувати і дуже щ-, тому що я маю багато результатів по здоров'ю сама, побачила ці результати. Через деякий час, е, я почала, е, коли я почала бачити свої результати, е, коли я стала навчатися, прохо-, дивитися Марину Лавренюк, е, стала більше получати інформації і вже насищувалася цією інформацією, і вже змогла ділитися своїм кругом оточуючих і розказувати про свої результати, і показувати на, на відео, на фото, яка я була до і яка я є зараз. Мої, звичайно, знайомі, е, родина, е, почали також вживати. І коли я побачила, що, е, що вони п'ють, розказують своїм людям, і в мене почала, як то кажуть, е, розростатися гілочка команди. І за це все я ще й по-, почала получати кошти. А до того часу, коли за півроку, як я почала вживати продукт, якраз я попала в той час, коли тридцятиріччя, е, святкувала, е, команда пі ем International в Мангеймі. І я мала нагоду також прилетіти до України і з ними відправитися в Німеччину. Коли я побачила це масштабне, грандіозне, е, ма-, <clears throat> е, коли я побачила так, е, дійство, і побачила цих людей, побачила цей масштаб, цю силу, я сказала, я хочу бути тут.
Дійство.
До Нового року я закрила статус sales manager, а після Нового року е, вже до квітня місяця, тим більше в квітні місяці всі закривали ранги, і я також хотіла достигнути першого такого високого рангу, з- від якого вже починається пенсійна програма, е, зарплата і всі бонуси, які дає компанія, поїздки. Я до цього хотіла дуже-дуже, х- от як говорять, постав ціль і йди до неї. От я її в квітні за допомогою нашої команди Марини Коротич, яка в нас є дуже потенційний е, наставник, е, Івана Шульгіна і моя, <clears throat> і моя sales-менеджер зараз в моїй команді Єлен- Олена Гомер. От завдяки своїй команді я виросла і досягла цей ранг. Насправді воно легко робиться. Головне – йти до своєї цілі. Всім щиро вдячна. Ідіть до своєї цілі, будуйте свої цілі, прислухайтесь до наших наставників, заходьте в зуми, заходьте в навчання. Ми будемо навчатися і ми будемо це мати. Ми будемо мати те, що дійсно ти живеш, ти <clears throat> путешествуєш по-русски, вибачайте, сказала, путешествуєш, працюєш і відпочиваєш. Все. Розказуй, демонструй, пригощай. Цих три золотих фрази, а, які нас ведуть вперед до розвитку в пі ем International. Всіх дуже люблю, обіймаю всіх, всіх щиро своїм серцем. Я зараз в себе в Україні, в рідному домі, під своїм рідним крепким горіхом, який, де тут самий хороший інтернет завжди. Всіх люблю, обіймаю.
Дякуємо, Оксаночка, дякуємо. Е, я, я тільки хвилювалася, що ти англійською не заговорила, тому все добре, все добре, молодець. Я горжуся тобою, тому що коли людина дуже довгий час в англомовному середовищі, так, вона може забувати українські слова, але ти настільки любиш Україну, що ти, звичайно, пам'ятаєш нашу рідну мову, ти дбаєш про наших З С У, ти ростиш команду, ти моя гордість. Люблю тебе, захоплююся і дякую Творцю і проекту за те, що, за те, що я маю можливість в своїх командах мати таких світлі, великі душі і серця. Дякую тобі. В добрий час тобі, я вірю, що всі...
Так, хочу одну, одну хвилиночку хочу додати.
Так.
Е, так як я людина все життя з, з маличку, і так як нас всіх прививали любов, доброту до ближнього, і я Завжди хотіла людям чимось завжди допомагати. І до сих пір в мене це вдається, і мені дає для цього всесвітній отець наш, щоб я допомагала людям. А з пі емом я ще більше буду людям допомагати. Вони будуть оздоровлюватися. І коли я роблю добро, я від цього прям всередині мене аж душа співає. Коли я зробила в день добро людині, мене, я від цього щаслива і живу. Робіть добро, будьте щасливі. Все, всім дякую, всіх люблю.
Дякую.
До, до зустрічі.
До зустрічі. Дякую, Оксаночка, за твою щедрість душі. Хай всі твої мрії здійсняться, тому що такі люди, як ти, змінюють історію. Вони роблять світ кращим. Будь щасливою. А зараз, а зараз я маю знову неймовірно велику гордість, честь представити наступного нашого спікера, тому що це красива леді, мудра жінка, мама трьох дітей, бізнес-вумен, яка показує, як робити правильно цей бізнес.
Дякую.
Мій дорогий прекрасний наставник, яка завжди допомагає мені в розвитку моєї команди. І наша команда, моя команда, дуже її любить. І ми гордимося, що ми маємо саме такого лідера. Іншого я би ніколи не хотіла. Люблю, поважаю, зустрічайте, президент Тім Марина Коротич.
О.